Fridge – холодильник. Freezer – морозилка. Tap – кран. Bin – смітник. Sink – раковина. Washing machine – пральна машинка. Cooker – кухонна плита. Cupboard – кухонна шафа. Shelf – полиця. Worktop – робоча поверхня. Dishwasher – посудомийка. Dishwasher – посудомийка. Worktop – робоча поверхня. Shelf – полиця. Cupboard – кухонна шафа. Cooker – кухонна плита. Washing machine – пральна машинка. Sink – раковина. Bin – смітник.